Пане Сергію, ви були зараз в Лондоні на військовій виставці, одна з найбільших військових виставок у світі, але одночасно ви зустрічалися з генералом Залужним, який сьогодні посол України в Великій Британії. Е, мені що сподобалося, справді сподобалося, що деякі телеграм-канали, які завжди пов'язані з Офісом президента, засунули собі язика у дупу і взагалі про це нічого не написали. Навіть не намагалися попоплюшити. Ну, мабуть, зрозуміли, що не треба робити того, що гірше зробить тільки влада. Але е, дехто з говорячих голів написав: от, бачите, генерали зустрічаються в Лондоні замість того, щоб зустрічатися на полі бою. Хоча, якщо я не помиляюсь, ані вам, ані генералу Залужному не дає влада можливості воювати. Так от запитання, про що зараз говорить генерал Залужний і чим живе він?
Ну, генерал Залужний багато робить е, для нашої країни, і Британія у нас, мабуть, найбільший стратегічний партнер серед усіх інших, і підтримка Британії е, для нас дуже важлива. І я вдячний генералу Залужному за його потужну роботу. Ну, а що стосується самої виставки, то, знаєте, такі цікаві два моменти, які після виставки е, крутяться досі в мене в голові. Я думаю, що напишу пост е, найближчі дні про саме цю виставку. Але от дві речі, е, які е, так резонансно мене, знаєте, тригернули, які чітко відклалися в моїй голові. Виставка для більшості е, людей була яскрава, крута, але мені є що порівнювати. На такій самій виставці я був як заступник секретаря Р Н Б О в дев'ятнадцятому році, і все завжди можна порівняти. Я був на інших виставках. Проблема полягає в тому, що якщо розглядати суто як військового і з точки зору військової, і з точки зору, коли ти займався довгий час і досі займаєшся питаннями національної безпеки, розумієш, що це виставка в нікуди. Поясню чому. Тому що е, для більшості фірм, які були представлені на виставці, е, зброя для минулої війни. Реально, це моя точка зору. І навіть та кількість, як казали, величезної кількості дронів, які там були представлені, ну, багато таких смішних моментів, е, коли дрон наземного типу американський е, вартістю в півмільйона доларів, і я показую український дрон вартістю в дванадцять тисяч доларів. Абсолютно ідентичними характеристиками. Я кажу, чому так дорого? Ну, тут, як то в старому анекдоті, бо гроші потрібні. І таких прикладів більше, ніж достатньо. Коли на рівні військового керівництва е, країни, яка є за океаном, піднімається питання військовими щодо закупівлі дронів для армії Сполучених Штатів, <clears throat> то е, представники певних суперповажних, супервеличезних компаній кажуть: ви що, здуріли? Ми будемо займатися дронами за п'ятсот доларів, та ми вам лопати продаємо по тисячі доларів, умовно кажучи, а ви хочете, щоб ми по п'ятсот. І йдуть замовлення е, в стратегічних масштабах. Наприклад, там ті ж самі Сполучені Штати більше розглядають питання для поставки для Збройних сил Сполучених Штатів по останнім, е, скажімо, засіданням. Це танки, це броньовані машини, це літак еф сорок сім і це е, ракети для Петріота. Ракети для Петріота також потрібні, тут нічого не скажеш. Але в цілому розуміння, як боротися з дронами, мабуть, найкраще в цьому напрямку йдуть е, турки. От у них є чітке розуміння, і вони чітко просувають свої ідеї. Всі інші компанії поки що цього не дійшли або просто ще поки що це не показують. Хоча на виставках достатньо часто багато показується те на перспективу, аби притягнути додаткові гроші е, в розробку цих варіантів. Що стосується українських компаній, які були присутні, я вдячний їм, що вони е, змогли знайти спроможності, це безпосередньо їхня особиста ініціатива, їхні особисті гроші, але масштаби, зовсім інші масштаби, розумієте? І з моєї точки зору, е, масштабування певних проєктів мусить бути за потужної підтримки е, нашої держави. І, в принципі, цим і займається Валерій Залужний, який контактує е, за певними напрямками, але е, це тільки одна сторона медалі. В певних моментах контакти здійснюються в обход Залужного і здійснюються безпосередньо за рахунок певних кураторів е, з Офісу президента, які присутні е, в тій самій е, Великій Британії. Ну і, знаєте, чітко розуміючи, спілкуючись і дивлячись на процеси зі сторони, що стосується діяльності посла, е, одна з думок, яка була, ну оце обклали, оце контролюють. Розумієте, що, е, я не знаю, там, починаючи від коменданта е, нашого посольства, закінчуючи іншими, е, там є чітко зрозуміло, що ці люди чітко доповідають в Офіс президенту певним посадовцям, там, що Єрмаку, що Татарову, що ще комусь, а що саме пив Залужний, що саме їв Залужний, з ким він зустрічався, що він говорив, що він робив. Там контроль, ну, просто дикий. Тому в певних моментах достатньо співчуваю Валерію Федоровичу, але він тримається молодець, незважаючи на... І він прекрасно також розуміє, що контроль іде е, з багатьох джерел за ним, все одно він продовжує робити свою роботу.
Але от другий висновок по виставці, знаєте, британці, от ви згадали про іноземців, які бачили київські ресторани, а в мене сталося навпаки.
Супер.
Не було в мене часу там навіть fish and chips з'їсти толком, е, бо зустрічі, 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 і на той тиждень, що так повезло, що е, були страйки в Лондоні транспортні, то розумію, що в Києві навіть е, найбільший корок, або найбільша пробка, яка існує, навіть в порівнянні з маленькою пробкою в Лондоні не можна порівняти. Але між тим, до чого Лондон? От мені в Лондоні показали декілька ділянок, де під час Другої світової війни було зрізано е, залізну огорожу. І в асфальті залишилися такі е, залізні п'ятаки. І Британія й досі в певних моментах не злаш- не знайшла кошти на відновлення цієї огорожі. Це коли їм потрібен був метал, вони зрізали навіть огорожу. І Британія, чому до чого я кажу? Британці задали питання: от у вас витрачається величезна кількість, вони контролюють достатньо багато процесів в нашій країні, зна- інф- проінформовані. Ви витрачаєте мільярдні кошти на різні проекти під час війни, які нахрен не потрібні. Чому? Чому ваші чиновники е, постійно вв'язуються в корупційні скандали? Чому ваші чиновники купують собі нерухомість, е, автомобілі і інші там і інші статки під час війни? Вони абсолютно це не можуть зрозуміти. Бо вони кажуть, що під час війни, вони проводять приклад, навіть тоді король е, Великої Б- е, Об'є- Об'єднаного е, Королівства е, також не шикував і також, ну, не голодував точно, але вся Британія, включається з першим лідером, була достатньо такому жорсткому обмеженні. Звичайно, король м, не в порівнянні з рядовим громадянином, але між тим. Ось вам приклади прості. І коли вони бачать, що мають е, наші керівники різного рівня під час війни, і коли останню копійку треба давати на перемогу, вони абсолютно не сприймають. І тому довіри до е, вищого керівництва, яке не може організувати процес мобілізації якраз в першу чергу в фінансовому розумінні, що стосується держави. І для мене, знаєте, складно відповідати на питання, чому гроші витрачаються під час війни не на війну. Ти не можеш просто відповісти це.
Знаєте, мене запитували про це декілька разів, я пояснював, що це неспроможність влади контролювати. Вони кажуть, ну, якщо ті люди, яких призначають неспроможні, їх треба змінювати. Так було, наприклад, на заводі «Ровер» під час Другої світової, коли керівництво не, спро... не могло впоратися з поставленим завданням, їх змінювали, незважаючи на те, що навіть лорди очолювали цей завод, поки не прийшли ті за декілька місяців, які змогли налагодити виробництво. А в Україні, ну я ж не буду їм казати відверто, що ці люди прийшли для того, щоб просто сидіти на бюджетах і потоках, бо це б'є по моїй державі, хоча всі все розуміють. До речі, також британці мені показували а, списки, що вони доволі добре проінформовані, хто з депутатів «Слуг народу» прикупив нерухомість в Австрії, в Німеччині, в Туреччині, Польщі, в Іспанії, в Дубаї і в інших цікавих місцях, саме під час вже війни, повномасштабної війни. І вони добре це знають і е, кажуть, що з задоволенням передадуть цю інформацію після того, як буде закінчена війна і зміниться влада. Тому що розуміють, зараз передати це тільки поховати цю інформацію назавжди. Але дивіться, у Києві теж проходила конференція, я ж казав про це, Ялтинська конференція ЄС, вона закінчилася, проводив її Пінчук. На Захід, до речі, це дуже цікаво, не пустили військових. Пустили декілька людей, там декілька, менше десятка, до речі. Е, і це найцікавіше, що вони отримали всі запрошення від Пінчука, а заблокував Офіс президента. А, не було, заблокували, до речі, присутність навіть Буданова і Білецького, заблокували присутність представників армійської авіації, хоча всі вони отримали запрошення. В О П вважають, що м, на таких, на подібних конференціях військовим не місце. Вони повинні займатися війною. Те, що військові туди приходять часто домовитись з виробниками зброї, яких там була велика кількість, про забезпечення своїх бригад, корпусів, це багатьох не хвилювало. Але їм заборонили, от фактично заблокували, не заборонили, заблокували. То чому таке ставлення до військових а, і фактично до тих, хто забезпечує можливість не лише проведення подібних заходів, а взагалі існування України? Звідки таке ставлення у нашої влади до тих, хто боронить Україну сьогодні?
Ставлення було завжди з боку української влади, і не тільки при цьому президенті. Попередніх попередні президенти також не звертали увагу і не прислухалися до військових. Це починаючи від Кравчука покійного, закінчуючи нинішнім Зеленським. Я скажу так, що е, після Лондона була конференція ще е, в Вашингтоні, і коли от в Вашингтоні на цій конференції я був, в мене було таке відчуття, що там вся Верховна Рада зібралася. Реально, ну чесно. І в певних моментах е- певні депутати говорили потрібні для країни під час війни речі. Я скажу так, що і мені сподобалось те, що говорила і Юлія Яцик, і Анна Скороход, Анна Скороход, і це реально йшло на користь України. Але певні представники влади, коли виступали, то, знаєте, американці на тебе дивляться і задають питання, це точно ваш депутат? Це точно він говорить про потрібні речі? Бо коли виходить депутат від «Слуг народу» і починає розповідати, що треба терміново дати гроші на відновлення Каховської ГЕС, і все буде добре, то спочатку, щоб ці гроші тобі дали, ти спочатку звільни Херсонську область, а потім розберись, чи є необхідність відновлювати ту ГЕС, з урахуванням того, що основа цієї ГЕС працювала не тільки на Херсонську область, а ще й працювала по забезпеченню водою Криму. І саме головне, чому ж вони прорахували, яку кількість грошей треба буде вкласти в відновлення канальної системи лівобережної Херсонщини.
Ой, що вам сказати, в мене відчуття, що вони кожен думає про свій якийсь бізнес-проєкт. Але дивіться, вони не тільки заявляють таку маячню назовні, а й всередині теж. Одна із говорячих голів Банкової, нардеп слуга Федор Веніславський, повідомив, що війна закінчується. А він це зробив заяву публічно, не кулуарно. От мені цікаво, це вже про хтось про щось домовився, звідки йому взагалі відомо про кінець війни? Це з почутого з Офісу президента, чи це так намагаються прогріти суспільство? Що взагалі от у них в голові з такими заявами?
У них закінчення війни давно вже в голові, причому питання слова «перемога» е, взагалі відсутнє. Зверніть увагу. У них закінчити війну будь-якою ціною і е, швиденько перейти до виборів, і швиденько всі вибори грати, і наступні терміни, розуміючи, що третій термін не буде, в них вже обідрати ту вже бідну Україну взагалі до нуля.
Так.
Бо вони розраховують так: війна закінчиться, почнуть вкладати гроші в розвиток України, і там ще можна достатньо непогано спиляти. Оце для них мета номер один. Напилялися на війні, просто в страшенних масштабах, накрали так, що складно уявити. От коли, е, почину, пам'ятаю, дев'ятнадцятий рік, коли вони обвинувачували там е, тодішнього президента, що він там заробляє на крові, то скажу так, що ну, в таких моментах в, е, в порівнянні з нинішньою владою він просто дитина. Тому масштаби е, неякісного використання ресурсів під час війни на нашу перемогу е, неможливо порівнювати з е, двох президентів. І це не значить, що я співаю дифірамби е, Порошенка, в мене величезна кількість питань до нього також, але між тим е, там була хоч якась більш-менш система. І як воно буде далі, достатньо складно уявити, але я знаю, що країна потребує нового лідера. Підкреслюю, нового лідера. Не попереднього, не нинішнього, а нового, нового лідера.